Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, давно хотіли приготувати цей прикольний рецепт шашлика – шашлик на айрані. Будемо готувати сьогодні його з таких інгредієнтів: безпосередньо м'ясце, свинина, айран, аджика, цибулька, лавровий лист і по приправкам чорний перчик, суха аджика, хмелі сунелі і сумах. М'ясце ми вже порізали, зараз приступаємо до нарізання цибульки і будемо маринувати цей чудовий шашличок. Окрім шашличка, ми ще приготуємо реберця і декілька кусочків стейка. Увесь процес вам покажемо. Ось такий маринад у нас получився на айрані. І чотири годинки постоїть, і будемо смажити шашличок. Взяли на стейки ось такий кусочок м'ясця, невеличкий. У нас, окрім стейка, ще буде шашлик і реберця. А так як ми робимо на двох, то нам це з головою вистачить. Зараз наріжемо його на порційні кусочки і замаринуємо. Взяли ось таку нову приправку, раніше не бачили її. І попробуємо нею сьогодні замаринувати наші стейки.
В склад цієї приправи входить подріблений коріандр, сушений часник, насіння гірчиці, перець червоний паприка, перець чорний мелений і перець червоний чилі мелений. Дуже хороша приправка і дуже класні інгредієнти. В принципі, ці всі інгредієнти ми завжди додаємо при маринуванні м'яса. Зараз робимо такий соус. Тут у нас кетчуп, діжонська гірчиця, козацька гірчиця і соус чилі. Усе змішуємо і будемо змащувати наші стейки. Та, в принципі, цією ж намазкою ми будемо змащувати реберця. Так, далі ми замаринуємо реберця. Будемо маринувати їх в тій самій приправці, що ми маринували і стейки. І після чого поставимо реберця постоять, а ми зробимо намазку для реберець. Друзі, до соуса ми додали дві столові ложки олії, столову ложку соєвого соусу, столову ложку аджики і додали сюди столову ложку цукру. Замість цукру можете додати мед. Він сюди ідеально лягає і, в принципі, буде дуже смачно з ним, так само, в принципі, як і з цукром. Зараз ми це все діло перемішуємо і будемо змащувати реберця.
Поставили обсмажувати стейки. Гарненько промаринувалися. Дуже гарне вугілля. І зараз хвилин десять і стейки будуть готові. Стейк почав міняти колір. Друзі, шашличок на айрані добре промаринувався. Розпалюємо дрова. Зараз перегорять і будемо ставити, смажити дуже смачний шашлик. Друзі, поставили шашличок на айрані на мангал. Зараз буде запікатися гарненько. Ну, буквально хвилин п'ятнадцять і буде готовий. М'ясце получилося супер ніжне та м'ягеньке. Рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Сьогодні знаходимося в такому мальовничому місці на Дністрі. Прекрасна природа, гамачок висить, є стежечка, можна прогулятися до річки, покупатися. Дуже гарненьке місце. Є ось така бесідка, глемпінг. Ось там наш гриль, на якому ми смажимо шашлички. Таке гарненьке місце. Шашличок на айрані готовий. З нього капає сік, дуже соковитий получився. І зараз дамо куштувати його. Ммм, яке м'ясо смачне. Помідорки приготували. Друзі, шашличок мега смачний, мега соковитий. Рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Друзі, ми куштуємо, а з вами на сьогодні прощаємося і кажемо до нових зустрічей. Друзі, реберця ми вже не встигли на природі запекти. Запікаємо їх в духовочці. От вони такі гарненькі в фользі. І зараз додамо їм кольору, змастимо їх і поставимо ще на е, хвилин десять з однієї сторони підпечуться. Потім їх поміняємо місцями і ще, щоб з різних сторін гарненько все запіклося.
Реберця запіклися і зараз будемо їх дегустувати.